Я дуже дякую нашим захисникам та захисницям за те, що вони оберігають нашу країну і не дають ворогові заволодіти нашою державою.
Кожен з вас береже наш спокій, наше серце та серце нашої держави. Я дякую вам, мужні та відважні воїни.
Дякуємо вам за вільну Україну.
Дякую вам за те, що коли ми прокидаємось, ми бачимо світлий день, а не підвальну темноту. Що ми не чуємо пострілів за своїм вікном, жахаємось від новин у телефоні, а не те, що відбувається за вікном.
Щиро дякуємо за те, що ви нас оберігаєте. Хай Господь Бог оберігає вас і ваші родини.
Дякуйте хоч раз солдату за мирне небо, сонце золоте. Подяка, більшого не варто, нехай біда їх омине.
І пам'ятайте, до перемоги ми йдемо всі разом!
Захисники і захисниці, я хочу вас привітати зі святом і побажати вам тільки найкращого, щоб у вас було більше мужності і сил, щоб ви звільнили нашу Україну і ми всі разом перемогли. Слава Україні!